Друзі, всім привіт! Е, Ми раді вітати вас на нашому каналі Дикі Лиси. Ми тут займаємося тим, що дуже круто проводимо час. А як ми це робимо? Е, Я приношу якісь загадки до своїх друзів. Е, Вони їх е, бажають розгадати, дізнатися, в чому секрет, в чому таємниця, в чому суть головоломки. Е, Дякую, дякую за візуалізацію.
Це пантоміма.
Дякую. Е, вот. І вони м, мають розгадати цю загадку, задаючи мені запитання. Я на них можу відповідати тільки так чи ні. І таким чином ми маємо, е, по-перше, добре провес- провести час, по-друге, розгадати ці головоломки. Е, В принципі, все дуже просто. Е, Пропоную починати.
Як сказав би Ілон Маск, починаємо.
Перша загадка така. Е, На початку двадцятого сторіччя в Австралії почалася війна. Армія використовувала кулемети, вибухівку, різну зброю, але перемогти не могла. І е, перемогу їм, е, вони дістали перемогу таким незвичним способом. В чому суть? Розкажіть.
Е, Ще раз, в Австралії.
Австралія.
Громадянська війна якась?
Ні.
Можна?
З іншою країною?
М-м.
Буде зараз е, не цікаво, звісно, якщо я просто про- пробіл факт. Е, це була війна з собаками Дінга, і вони намагалися їх якимось чином знищити, а в результаті побудували паркан довжиною п'ять тисяч кілометрів.
Ні, але це прикольно.
Не громадянська війна, не з іншою країною війна.
Угу.
Війна з тваринами?
Ні.
Ну, війна з чимось більш, ну, незвичайним дуже.
Незвичайним.
Чекай, це як біблійський сюжет, як якийсь там Соломон сказав побити море, чи хто?
З таки.
Ні.
Що воно винне?
Типу, війна о, з алкоголізмом.
Не дай Бог.
<laughs> Війна зі сті...
Бо ми програємо.
Тобто це не війна зі стихії.
З твариною?
Е, ні. М-м.
З, типу, комахами-жуками якимось.
Ні.
В них же ж там проблема була, да, з кроликами, то вони вічно, то вони кроликів завезли, то типу це не ця історія?
Ну, це не ця історія.
Ну я ж.
З кенгуру?
Mm.
Кенгуру.
Ну, проти кенгуру я б не виходив.
Ну там з собаками Дінго, а там ще є про кроликів, про...
Ну да.
що кроликів розвелося, як говна.
Ну, а, це з, скажімо так, ну, з, з тваринним світом взагалі, ні? З живим чимось.
Ні.
З, а, окей, тоді з природнім чимось.
Це б ні,
Природнім.
Рослини.
Рослини.
Ці культури якісь сільськогосподарські.
З автомата кактус.
Ні.
А, помри, помри.
Дерева.
Так.
Да?
Да.
Кактус?
Так.
А якийсь Валера просто в кактус падав. А, просто. У нас, у нас втрати. Просто.
Тобто кактуси займали багато площі, типу, на...
їх прям випалювали, але нічого не виходило, типу.
Так.
І за, а завезли мексиканців, які <laughs> текіла! І почали, почали робити.
Ні, і вони, і вони завезли якусь.
З агави, да.
Всі армійці напивалися, всі щасливі. Австралія.
Уху, віва Австралія!
Вони завезли якусь тваринку, яка щось з кактусами
Ой.
Жерла.
робила.
Ну так.
М- комаху.
Так.
Саранчу?
Ну, комахи якісь.
Угу.
Краще б мексиканців.
Да, мексиканців прикольніше.
Ну, це було б... Все.
Так. Вони спочатку завезли кактуси, які там не росли.
Nice.
Угу.
І вони їх для якихось своїх цілей завезли там вирощувати, ну, <laughs>
А.
Ну,
текіло, текіло
І, ка...
австралійці, як завжди, в
робити.
і, кактуси,
принципі.
Да, да.
і кактуси такі, це наша територія. Типу, <laughs> да, да.
Кактуси з такими банками виросли.
Рекет такий кактусів.
Все, і, да, дуже багато виростати, і, ну, це заважало, і нічого не допомагало.
Просто воно почало, да? Ліса кактусні.
З кул...
Заважало кін...
Реально з кулеметів розстрілювали кактуси.
Заважало кінгуру.
Так, якщо...
Вони просто прийшли до президента.
<laughs>
Отак постучали.
І, і, із сумочки достали декларацію про права кінгуру.
<laughs> Документики наші. Да.
Ні, вони достали собаку Дінго, яка теж прийшла.
Одна.
Ой. Ну, така Австралія.
Ні, Австралія прикольна, але, ну, страшно.
Це
Все це, все це ще е, вверх ногами було. Австралія.
роз...
А, тому кактуси краще росли, бо вони просто, типу, ви, ну, випадали з землі.
Просто розстрілюючи їх, вони, по суті, їх більше розпиляли. Вони ж розмножуються оцими голками.
Ну да, да.
Клас.
Ну, австралійці не все знають, не можна знати все на світі.
Друзі, перед наступною загадкою хочеться нагадати про те, що ми постійно проводимо якісь е, потрібні збори для наших сил оборони України. І у нас в описі до цього відео є банка, а також ви можете просто е, просканувати ку ар код. Це постійна банка, е, ми збираємо е, кошти для наших оборонців. Тому долучайтеся, будь ласка, одна, дві, три, десять гривень. І це буде просто чудово, якщо е, ми разом зберемо і закриємо якийсь певний збір. Добре? Домовились? Я ж бачу. Хочеш?
Скинь гривню.
Давай. Чоловік працював в компанії багато років. Йому запропонували підвищення, він звільнився і переїхав. Чому?
Він не хотів працювати в цьому місті.
Ну, очевидно.
Не хотів бути підвищеним, бо воно щось за
Місті. Ні, місті.
Так.
собою тягнуло.
Підвищення?
Да.
Ну, та ні.
Ну, типу, знаєш, типу, і ти, коротше, стаєш космонавтом, летиш в космос.
Це як чи...
Він, та нафіга воно мені? Ну,
Та, копірайт.
ну ти...
Оце моє.
Це не Чендлер з друзів. <laughs> Його тоді сказали підвищити. Він, типу, що він просто...
І я звільнився, да, було таке.
Він, він звільнився.
Ну ні.
М, Важлива сфера, в якій працювала людина.
Угу. Угу.
Ну, професія його важлива взагалі.
Ну так.
Йому не, він, йому не подобалась його професія.
Ні.
Подобалась.
Нормально.
На тому місці, де поки працював, подобалось. Але з підвищенням вона б йому не сподобалась.
Угу.
Бо були...
Ну ні.
Добре, давайте з'ясуємо професію.
Ні?
М-м. Не так.
Було б, ну...
Сфера, медицина.
Ну, бо воно...
Ні.
Мені просто здається, воно кардинально змінювало підвищення його обов'язки якісь. Чи змінювало?
Змінювало. Змінювало так.
Ризиковано було?
Що саме?
Ну, смерть.
Ну, ставати підвищеним.
<laughs> Я пущений і підвищений.
М, <laughs> Ну, ризиковано, в принципі, можна так сказати. Але ні.
Більше некомфортно.
Ну, з- давайте так. Е, звільнився він тому, що він там щось на роботі під... шкоднічав. І е, він побоявся, що його викриють, і тому переїхав.
Угу.
Е,
З майном щось зробив?
Мгм.
Він з людьми працював?
Ні.
а важливо е, для нас, чому він відмовився від підвищення.
Ну так.
Ну, в цьому суть історії.
Ні, я просто розумію, що він е, переїхав. Е, ну, це рішення до нього прийшло після того, як він звільнився. Ну, тобто він звільнився і переїхав. Бо е, посада
Я думаю, це поряд.
Це все ланки одної
звільнилась і...
Да.
історії.
Він би отримав підвищення, і йому прийшлось своєї нової роботи викрити свої старі справи.
Можливо.
І, ві- ну, на, і на це місце все одно когось би найняли, і той би
Ну, можливо.
Так.
Да.
новий би теж його викрив.
Так.
Спорт.
Ні.
О, до речі, спорт не називала, да. А, танці та танці. Танці.
Електрика.
Ні.
Е, двірник.
Будівництво.
Е, ні.
Двірник.
Пірат.
Це ближче до двірника.
Які...
Е, цей. Е,
У нього був якийсь важкий інструмент. Якийсь інструмент робочий у нього був?
М, Ну, в принципі, так.
водій трактора.
Ні. Але, ну, водій в тому числі так.
Водій.
О, цей, ну, до тебе не приїхали.
На газонокосилці?
М-м.
Вантажник?
Вантажник.
Ні.
Молочник.
Ні.
Поштар.
Веселий молочник.
Не... Морозиво продавав. А у нього там дітки в холодильнику вже лежать пачками.
По-любому маніяки, да? От всі, всі асоціюють мало, ну, цих продавців морозива.
Бо це американські фільми.
А звідки я ще знаю про продавців морозива? Ту-ту-ту-ту-ту.
Типу, у нас по Нікополю, у нас так приїжджав і такий: картопля!
А чого приїжджав? У нас досі. Під час війни це взагалі істерика, коли вони починають увага, увага. І ти думаєш, ну все, ядерка летить. Ні. Свіжа картопля фермерська.
Акумулятори.
А це вони зараз хоча б перестали включати, у нас включало це ще
Собирай.
Да, пау, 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 пау.
сповіщення на цьому грамофоні. Це
Ні, ну,
картопля.
ні, ну розумієш, все одно фраза типа увага, увага, і ти все, в тебе серце падає. Що там, хімічку збив?
Цей двір захвачено, да?
<laughs> Да, да.
Типа,
В тому числі і їздив він.
а чи, він чому він?
Мгм.
Він на полі працював.
Ні.
Фермер.
Мгм.
На дорозі.
На дороги,
В тому числі.
Поливальна машина?
ноги, на дороги.
Ні.
Підполивальна машина. Підпивальна машина.
Що ж ти куди?
Це я.
Що ж там за падлюча така робота?
Ні, ну давай так, вона мене подлюча, вона,
Говночист?
<laughs>
вона йому подобалась.
Тут говносос.
Не говночист, не говносос.
М. А транспорт — це машина, звичайно?
Ну, не звичайно. Ну, звичайно, це що?
Ну,
Opel
Він на, зв...
Опель Вектра це.
Vectra C? Це, це незвичайна машина.
Він на звичайній машині їздить? Мусорщик?
Мусорщик.
<gasps> Мусорщик.
Дякую, Олег.
нарешті.
Він сміттяр, який займався якоюсь контрабандою.
Ні.
Ну, наркотички збирав там, типу, приїхав до якогось доміка.
А
М-м.
він е, сміття він вивозив не на ту, не на свалку, а на якусь територію, там, умовно, будівництва чи щось таке.
Ні.
Чи будівниче сміття викидав не там, де потрібно.
М-м.
Він не забирав сміття просто.
Забрав.
Ні, просто нічого не робив. Ці, всі роки ці.
<laughs> Всі засирали.
Такий собі сміттяр.
Там просто засраний район такий один.
Львів, да, такий? Вибачте. Ну там проблеми зі сміттям.
Це так.
Він, ну, не туди вивозив.
Вивозив туди.
Туди вивозив. Все вчасно робив.
Абсолютно.
Підворовував щось.
Ні.
Сміття.
<laughs> Я ж кажу.
Ні, ну, мені здавалося, що він, типу, мав, знаєш, реально, е, якась мафія через нього, типу,
Огризочки.
Ну, наркоту,
Кокс там, да,
викидувала кокс, він
наркоту, так.
да, да.
його збирав.
Трупи, трупи утилізував.
Так.
О!
Як в е, фільмі «Тісак» Крістофера Малтісанті
Так це ж теж мафія.
Да. Да.
Ну, тобто рі-, різав трупи, і... А він в маньяк був просто?
Ні.
А, то ж йому замовляли, типу, утилізувати трупік.
Ну, на, на, на смітнику, на сміттєзвалищі він так, так, ховав тіла.
з мафією працював. Так, а підвищення яке мало бути?
Ну, там
Кудись.
Старший над мусоровозами.
адміністра... адміністратор якийсь, да.
І що, ну, а що, новий сміттяр би знайшов трупи?
Типа вже не возить. Ну, можливо.
По запаху.
Можливо. Друзі, ми перед тим, як почати розказувати наступну загадку, я хотів запропонувати вам підписатися на цей канал. Дикі Лиси. Звучить прикольно.
Це безкоштовно.
І не позорно. Ну, не покажеш комусь, типу, дивись мої підписки, тут Арестович, оце, да, да, не, не такі. Дикі Лиси, нормально. Нар...
Максим Кац, ото.
Да, звучить нормально, підписатись, колокольчик поставити, дзвіночок, поставити вподобайки, і буде вам щастя. Нам так точно.
У-у!
А. Хтось підписався тільки що просто я <laughs> відчув. Дякую.
Це
Не так.
Це дзвіночок був,
У
це від...
дзвіночок.
нас, у нас нічого вібро не стоїть. У нас всередині.
Чоловіку в ресторані приносять рахунок. Він виписує чек, щоб оплатити рахунок. Потім перевертає цей чек і пише пару слів власнику ресторану. Навіщо?
Ну, типу, нюхай жопу.
Твій ресторан говно собаче.
Непогано, непогано.
Передає привіт якось йому. Він знає, що... Він хотів поспілкуватися, я думаю, з цим е, власником ресторану.
Знаю твою мамку.
Може, вони давні знайомі, а може, у них конфлікт якийсь, що той не виходив на зв'язок. Той думає, прийду до ресторану, Чек, чеком випишу.
Як ти одразу таку довгу версію видаєш
Він, він
<laughs>
просто.
Він на ходу зараз.
чек точно понесе. Він, він чек точно отримає в руки і точно е, прочитає моє повідомлення.
Потім поїду додому, прийму ванну.
Клас.
Ні, Олеже, ні,
Я-
Нічого там не правда.
нічого не правда.
Він там написав: "Люк, я твій батько".
Він залишив там свій номер.
Ні.
Може, це відомий автор?
Відомий автор?
Ну, якийсь, типу, знаєш, е- поняв, у нього е, нема п'ятисот доларів, він
Кінг розписався.
Угу.
на триста чек виписав і думає, і віршик за двісті.
<laughs>
<laughs> Типу,
Ну, ні.
Це було признання в чомусь.
М-м. В коханні.
Офіціанті.
Ну.
О- Офіціанці.
Ду- Дуже гарні вуса. А?
Офіціанці залишив.
Ні.
чек справжній був.
Так.
І сума справжня, все нормально з цим.
Так.
Якісь ум, е, він написав на бумажці умови якісь, е, при яких чек може бути.
Тільки в білому костюмі обналічують.
<laughs> Така їм
Да.
Ні.
пофіг, воно ж не переверне.
Якщо поміняють скатерті, видайте їм.
А, а чек виписаний за рахунок, на який він поїв, чи просто абстрактно? Там десять тисяч баксів просто тобі.
Ні, ні, за рахунок, на який він поїв.
А написано було щось погане?
Ні.
Щось хороше?
Так.
А, це
Дякую, слова подяки.
Ну, типа, да.
Ну от і все, ми все розв'язали.
він поїв,
Він просто
Ні, навіщо?
ск- просто, ну, ду-
поїв, йому сподобалось.
Ні.
дуже культурна людина, сказала дякую.
<laughs> Ні.
Ну.
В ресторані просто не було книги для відгуків, і він написав це на чекі.
Бо в нього відбивна була з двох сторон пожарена.
Така історія.
Він думає, ну я чек з двох сторон.
А я що? Не можу чек з двох сторон по- по- підписати.
Я що, мені що впадло, да, піджарити, да.
Ну. Ти на мене так дивишся. Ви, ви не розумієте, ви там поки спілкуєтесь, весь цей час він просто сидить отак.
<laughs>
Ну, я ж...
Він намагається прочитати відповідь у тебе в очах.
Я завжди на нього.
Я розумію, що ти кажеш, бо інколи, коли він на мене так дивиться, я одразу я згублюся, в мене просто думки плутаються. Я да, да, Олег, добре. Ні, отак.
Так просто хороша історія, ну, типу, в смысле, все, ні, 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 в ній, в ній, я маю на увазі, що в ній все поки гарно по умовам, у нас нема конфлікту ніякого в ній.
Я думаю.
Да, немає, немає за що зачепитися.
А я шукаю його якийсь, ну,
Добре, вони були знайомі до цього з директором.
Ні.
з офіціантом.
Ні.
Ну, він, хо- він хоче до когось достучатися цим, по, по цим от.
Ні. М-м.
Когось він знав в цьому ресторані?
Ні.
Щоб хтось же ж прочитав цей його надпис.
М-м. Ну що, хтось прочитав, так.
Йому навіть.
Йому сподобалася їжа?
Ну, щось хтось прочитав.
Сподобалась?
Неважливо.
Е, в нього проблеми?
Ні.
Ну, може він там, типа, врятуйте мене, я... Ну, типу, зробив вид, що чек виписує, бо як, ну, нормально. А там написав, мене тримають в полоні. Ну, типу,
Ні.
Ні, а, а якщо...
В полоні моїх ілюзій.
Ух ти ж, блін. Каламбури то твоє. А якщо він, типу, з'їв страву, а потім побачив в кінці, що вона була з горішками, і він виписує вже чек і, і викличте швидку, бо в мене алергія на... І у нього вже отек Квінке, він не
нормальна тема.
Е, ні.
може вже роз...
Ні.
Блін. А має значення, що він їв?
Ні.
А що він пив?
О, <laughs> ні, ні, ні.
О!
<laughs>
Повелась серйозно?
Та пішли нафіг.
Це підкат був до офіціантки?
Ні. До власника. Бо я ж кажу, вуса у тебе.
А, а власник чоловік чи жінка?
Ну, власне.
Неважливо.
Чи?
Чи. Е, важливо, е, чим?
Професія їдака.
Так.
Е, письменник.
Ні.
Журна...
Лікар.
М-м.
Журналіст.
Ні.
А, лікар, щоб типа, ні- не зрозуміло, на яку суму виписав.
Поль... Юрист якийсь.
М-м.
Може, він діагноз з того боку поставив.
Може, типу, передав якийсь, типу, знаєш, це позов до суду.
Культура.
Ні. Культура? Культура. Ну, це культура.
А,
Актор.
Ні.
Т Ц К.
Це не культура.
Це культура?
Режисер?
Ні.
Т Ц К – це культура.
Автор?
Автор.
Культура.
Письменник?
Автор.
Письменник, в смысле?
Автор, може, пише,
Яка культура Т Ц К?
Автор.
пише щось.
Автор.
Щось пи- автор, автор.
Ні. Автор.
Віршів?
Ні.
С- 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 с-
Сценарист?
Ні.
Копірайтер.
Ні.
Режисер.
Ні.
Журналіст же було, так?
Да.
Пісень.
М-м.
Автор.
Е, гумористичних новел.
Музики.
Ні. Ні.
Музика. Ну, пише щось.
Пише.
Картини.
Картини.
Господи.
<laughs> Ну, автор. Автор.
Автор. Ні, ну, все, все нормально.
Пише, пише.
Пише, пише.
Пише, пише. Картини? Картини.
<laughs> Художник.
А це художник. А це Сальвадор Далі.
Сальвадор Далі.
Я просто на бомбу, він якийсь такий витів.
Ну, бо це таке ще щось схоже на реальну історію.
Це реальна історія.
А, окей, він намалював там що. Ну, типу, він підписав чек, бо він же ж відома особистість. Як.
Ну так.
Ну, я ж кажу, не хватало двісті доларів, він дописав
Ні.
Да ні, просто це Сальвадор, сам Сальвадор Далі.
автограф.
Він написав це Сальвадор, типу. Типу, він. А...
Ні, почекай, він і так має, його чеки і так мають бути підписані його рукою для того, щоб чи- цей чек вважався дійсним. Немає сенсу з іншого боку ще раз підписуватись.
Він написав, е, готуєте ви, як я граю в футбол.
Ні, я подумала, що, типу, може, він підписався з іншого боку якось по-особливому, щоб цей чек, щоб.
Неважливо.
Вважався витвором мистецтва?
Ну, типу, да, щоб, типу, він власник навіть, ну, умовно, рахунок на двісті доларів, а йому так сподобалась їжа, що він вирішив ще щось там, типу, розписатися, щоб ця бумажка, по суті, коштувала більше, ніж двісті баксів.
Коштував двісті доларів.
Ну, логіка така.
Тобто, що він там написав?
Ні, навіщо?
Ну ж, от така логіка, як я сказала.
Навіщо йому це? Ну да, а навіщо? Ні, не, не тому, що йому
А,
Щоб
сподобалось.
а не тому що...
е, ну, залишити більше грошей, типу, ніж...
Ні.
Е, щоб розплатитися, бо не, мало, не вистачало грошей.
М-м. Ні.
Щоб е, таку...
Зробити приємно цьому ресторану, там, типу,
М-м.
Щоб дилему таку зробити.
А може... Б...
Чи обналічувати чек, чи...
якісь меркантильні цілі він
Хотів.
Так.
переслідував.
Тобто йому за це ж... А, потім безкоштовно їсти в цьому ресторані.
М-м.
Це чайові такі.
Ні.
Е, має значення, яке місто?
У нього не було грошей взагалі.
Було.
Та були в нього дохіра, дохіра в нього бабла.
Ну, з собою. Але не хотів платити.
Не хотів платити.
Не хотів платити. І написав:
Ну все, ну так от, ціль в тому, що ніколи... А, бо він розписав, ніколи, ніколи цей чек не обналічать, бо на ній розписався Сальвадор Далі.
продайте цю бумажку.
Саме так.
Все. Ну так приблизно ми це і ми мали.
Бо він, ну приблизно, але суть в тому, що він був жму, ну, жмихрут, жмот, да.
Він жмот, жмот, жмот був.
І він е, збирав великі компанії, він приходив, всіх угощав, величезні були чеки. І він виписував реально, ну, типу, він оплачував, але з іншої сторони писав, типу, там, з любов'ю Сальвадор Далі, і ніколи їх не обналічували. Ну, бо, типу, хто обналічить такий чек? І він якби платив, але з рахунку у нього ніколи нічого не, не знімалося.
Але він насправді був мажор мажористий.
Да. Але така людина.
Нажористий, я б навіть сказав.
Дуже. Отак от. Друзі, у нас ще одна є історія на сьогодні, але ми хочемо сказати, що у нас в описі ще є наша пошта. І можна туди писати якісь історії, якісь прикольні факти, можливо, готові загадки. Ми її читаємо, і якщо ви зробите це, напишете це, ми, можливо, її візьмемо і використаємо в нашому випуску.
Да точно візьму. Тільки відповідь пишіть.
Чоловік грабує банк і після цього здається поліції. Суддя, вислухавши його, вирішує залишити його на свободі. А місцеві жителі ще й починають оплачувати його рахунки. Чому?
Країна важлива?
Ні.
Важливо, коли це відбувалося. Ну, період часу.
Ні. Ну, це, давайте це будуть Штати. Це реальна теж історія, насправді.
Угу.
Тому це Штати. Ну і наш час нехай буде. Там, приблизно.
Вже в Україні нічого такого не, не траплялося, ж тільки Штати.
У нього в ячейці була бомба. Він за- <laughs> хотів її вкрасти з банку, щоб все нормально було. Виніс бомбу. Каже, здаюся.
Так, а може це як в цьому була схожа загадка, що він, по суті, там умовна пожежа почалася, і він гроші виніс, щоб вони не, не згоріли.
Ні.
Але ж це не було пограбуванням так. Але він прям пограбував, типу, зайшов зі стволом, каже, всі в пол.
Да, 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 да. Вот это вот все.
I have a plan. От і все.
А він ще й в масці, напевно, був, щоб ніхто.
Це не важливо.
Ну,
Він до цього грабував банки?
Ні.
це було його перше пограбування.
Угу.
І останнє.
Так.
Важ-, важлива його професія?
Ні.
А важливо, який банк він грабував.
М-м.
Він когось знав з цього банку?
Ні.
Нікому не нашкодив.
М-м.
В нього були вкладення в цьому банку?
Неважливо.
Він виніс прям тільки гроші.
Ну так.
І песика.
Не слитки, не злитки золоті.
Неважливо.
Не...
Неважливо.
Ну, тобто ніяких сторонніх предметів він не виносив.
Ні.
Типу, що в ячейці виявилась дитина, там, ну, ну я не знаю, ну,
О, Господи. Прикол.
Люблю свою дитину в банк здавати. <laughs> Банк дітей.
Може виросте.
щоб виросло, да.
Щоб виросла?
Ну.
Щоб виросло під проценти. Потім двох дітей забереш.
Мініатюру таку можна зробити.
Так, а, виніс гроші.
Виніс мозок.
А банк на наступний, а наступний день затопило б нахер той банк.
Чому?
А?
Чому?
Ну там от якась сталася катастрофа. І всі такі, якби це він не виніс гроші, це ж все, ну, пропало.
Хороша людина.
Давайте йому платити відтепер.
Угу.
І всі тан-тан-тараран. Ну, такий, <laughs> такий хороший фінал, типу.
Ну да.
Ну, це було б логічно, якби він умовно був якимось архітектором, і він всім казав, що зда- з- будівля рухне, будівля рухне, і ніхто не вірив, він, короче, він же пограбував, виніс, все рухнуло, він такий, альо, я казав.
Ну, ні. На жаль.
А він коли йшов грабувати, він з благою ціллю йшов якоюсь?
Благою ціллю.
Ну, він знав, що,
Благою ціль.
Врятувати ці гроші.
що допомагає людям.
Ні.
Він пішов грабувати, як падло.
Ні. Ну, ні.
А важ...
Ага, в нього було якесь розуміння, що він комусь допомагає все-таки.
В нього був план, і він його дотримував.
Е, Ну, ні. Ну, як? Можна так сказати, але
Що він, ну, що треба ці гроші винести.
ні.
Професія його важлива, цієї людини?
В, в газетах написали просто, типу, в місті Сракатаун вчора відбулося пограбування. Всі такі про нас тепер знають, нанесли на карту Сракатаун. Ну.
Йому потрібні були гроші?
Е, ну, взагалі так, потрібні.
А тобі що не потрібні?
Але <laughs> самоціль була не така.
Всім людям потрібні гроші.
А він не хотів їх витрачати.
Так.
Він хотів просто пафосно розпалювати камін.
Ні.
Він вкрав гроші всі в місті, ну, все з банка, всі купили, і бабуся там оце на похоронні, і на свадьбу відкладали.
Угу. Ну-ну-ну.
Він їде в Лас-Вегас, на червоне все, удваює, повертає місто.
А, а там або Лас-Вегас, або доведеться трошечки потерпіти.
Да. Ні.
Він хотів привернути до себе увагу.
Ні.
Привернути увагу до якоїсь проблеми.
М-м.
Він хотів, щоб гроші покинули будівлю.
Ні.
Він хотів, щоб гроші досталися іншій людині.
М-м.
Він хотів показати, що в банку ні, ніфіга не працює охорона.
Ні.
Хотів довести, що поліція потрібна, бо вони сидять, ну, три роки без визовів. Все нормально, все нормально, він такий, треба зарплату оправдувати.
Пончики. Пончики вже всі з'їли.
Ну, пішов.
Ні.
А він коли е, пограбував і вийшов здаватися, він так розкидував все одно гроші. І люди навколо хапали їх.
Угу. Пістолетиком.
Ні.
Ну він дебіл виходить. Ну, ну він ішов пограбувати е, для того, щоб е, нікому нічого не донести.
Та ні, ти ж казав. Він зараз прийде.
І е, він розумів, що гроші він одразу, ну, він одразу йшов і розумів, що він гроші не...
Він хотів, щоб його поліція забрала.
Так.
Сам,
Щоб сісти в тюрму,
Так.
саме в тюрму він хотів сісти.
Так.
бо там кормлять, поять і все нормально, а життя у нього, в принципі, не дуже було.
Хотів когось в тюрмі вбити.
Ні. Це ближче до правди.
А, ну так, типу, він відсидів до цього, типу, сорок років, як цей в «Побіг із Шоушенка». Він не розумів, як йому жити, і пішов, пограбував банк і каже, забирайте мене.
Ні. Ні.
Просто безхатько вирішив.
М-м.
А це норвежська,
Не безхатько. Банкрот.
Ні.
норвежська тюрма.
А?
Ну, норвежська тюрма.
Там гарно.
Він захотів на...
Це Штати, наш час, якщо що.
М.
Ну,
Він хотів, е, він хворий був.
хворий був.
На рак.
І він знав, що в лікарні, лікарня як хоч якась є в тюрмі, його полікують.
Так.
Він, він безхатько.
Його будуть лікувати. Не безхатько.
Ні, а так у нього просто немає грошей на лікування.
Так.
А в тюрмі його полікують.
Він.
І це, і, і це все, типа, буде на його родичах. А вони теж бідні. І, типа, він розумів, що, ну, не зможе він оплачувати медичні ці всі рахунки. А в- у в'язниці, ну, мають це робити.
І типу суспільство оплатило, ти про це й мав на увазі.
Ну і так, що потім місцеві жителі, громада оплачувала його медичні рахунки. Ну, він старий був дуже. Просто це дуже старий, там дев'яносто два роки людині було. І він так хотів, типа, позбавити своїх рідних від проблеми. Друзі, це була остання загадка на сьогодні. Я впевнений, впевнений, що ви зараз підписалися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Я сподіваюся, що вам сподобалося. І я маю велику надію, що в наступному випуску ви теж будете разом з нами розгадувати нові загадки. Діліться цим, цим відео зі своїми товаришами, зі своїми друзями. Грайте в так чи ні, загадуйте наші загадки іншим та гарно проводьте час. Шоу-програма на каналі Дикі Лиси. Ми вам дякуємо і кажемо вам до побачення.
І!